Всім привіт, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції нуль тридцять вісім, вітровки, Америка. Ціна за один кілограм становить три з половиною долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка вісімдесят сім з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати операторам. Як бачите по відеоогляду, в даній позиції йдуть хороші ходові розміри. Код позиції нуль тридцять вісім, вітровки, Америка всіх розмірів, в достатній кількості середніх та великих. Ціна за один кілограм становить три з половиною долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка вісімдесят сім з половиною долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Повторюємо код даної позиції нуль тридцять вісім, вітровки, Америка всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить три цілих п'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка вісімдесят сім з половиною долара. Nike, Reebok, Adidas, Russell, New Balance. Код позиції нуль тридцять вісім, вітровки, Америка всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить три з половиною долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка вісімдесят сім з половиною долара. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних пропозицій, новинок цього сезону. Дивіться відеоогляди у нас в групі Viber, на сторінці Instagram, в прямих ефірах та вибирайте для себе ті мішки та позиції, що вам більше сподобаються. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль тридцять вісім, вітровки, Америка всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить три з половиною долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка вісімдесят сім з половиною долара. З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна!